Поки ми спали, світ захопили жайворонки. Книги про успіх переконують, що усі мільярдери прокидалися ще до світанку.
Good morning. Good morning. Good morning. Good morning.
І закладається думка, що між їх успіхом і раннім підйомом справді може бути зв'язок, адже світ живе за п'ятиденним робочим графіком і запускається щонайменше о восьмій, і вставати раніше за всіх логічно сприймається як спосіб встигати більше. Жайворонкова пропаганда, як я її називаю, поселяє в тобі відчуття упущеного моменту і провтиканого життя щоразу, як ти встаєш після десятої.
Коли я лягаю спати, біля мене Божа мати.
Книга «Клуб п'яти ранку», який написав Робін Шарма, стала бестселером, який популяризував ідею прокидатися о п'ятій ранку і використовувати першу годину дня для саморозвитку. Книга «Магія ранку» Гела Елрода стала бестселером, який описує медитацію, візуалізацію, читання, фізичні вправи до світанку як магічну паличку, що змінює життя. Але в Україні, як на мене, ось цей культ раннього прокидання зародився скоріше не з культури багатства, а з культури виживання. Тому що ще сто років тому більшість українців проживали у сільській місцевості. І прокидатися до світанку – це була норма селянського життя. Треба було встигнути в поле до спеки чи доглянути худобу, і наша класична література це дуже добре зафіксувала.
Невдобно, звісно, вас будити, але ти чуєш, як корова кричить. І топити треба, бо вже пара з рота йде.
Урбанізація примістила мільйони людей до міст. Але цей засудливий погляд на твій підйом о дванадцятій залишається стабільно частим. Соціальним же програмуванням задовго до мотиваційних книг слугували народні прислів'я, тому, перекочуючи із покоління в покоління, до нас дійшли такі настанови. Рання пташка росу п'є, а пізня сльози ллє. Хто рано підводиться, з тим діло водиться. Ну і головна формула моральної переваги – хто рано встає, тому Бог дає. Бог, до речі, тут згаданий не дарма, тому що християнська церква і релігія, власне, не тільки християнська, але ж ми говоримо в контексті України, теж доклалися до цієї пропаганди раннього підйому. Євангеліє розповідає, що Ісус вставав дуже рано, коли було ще темно, щоб молитися і звертатися до Бога перед початком дня.
Вставай. Через не можу.
А сьогодні, можливо, ви чули, є навіть цілі бізнес-клуби, які призначають ранкові зустрічі по саморозвитку, які так і називаються «Магія ранку». А є більш креативні підприємці, які створили Київ Morning Coffee Club, де запустили діджей-сети під каву із самого ранку. І я би, можливо, теж сходила на такі заходи, якби вони всі масово не розвивалися о сьомій, о шостій ранку. На ютубі теж чимало роликів про те, як нарешті почати вставати раніше.
Розплющуйте очі.
Хоча я вважаю, що цим help-self блогерам потрібно було пилити більше контенту про те, як просто виспатися і налагодити однаковий графік засинання і прокидання щодня. Новини загрозливо попереджають: совам частіше загрожує рання смерть, аніж жайворонкам. Сови помирають від інфаркту, тире вчені. Ну і от через це усе у нашій уяві, ну конкретно в моїй, ранній підйом автоматично співставляється зі словами здоров'я, дисципліна, довголіття, багатство, успіх. Але щоранку у тій же п'ятій годині мільйони людей вже на ногах. Це прибиральники вулиць, охоронці, працівники комунальних служб, водії маршруток. Вони можуть прокидатися раніше за будь-якого бізнес-гуру чи спікера бізнес-клубу «Магія ранку». Ці люди можуть навіть працювати важче або більше. Ці люди роками живуть в такому режимі, і це не зробило їх мільярдерами і не дозволило уникнути проблем зі здоров'ям. Банально і очевидно, можете сказати ви. Звісно, це романтизація раннього підйому і подача пізнього хронотипу як проблему, яку варто вирішити. І якщо ви вже потягнулися до кнопки «Вимкнути це відео», бо ви думаєте, що не почуєте нічого тут цікавого, то не поспішайте. Бо я буду намагатися розвінчити цю романтизацію, додаючи трохи наукових досліджень. Бо про себе я часто чую, що мій графік сну, він просто збитий. І пофіксити це можна, якщо я буду просто раніше засинати і раніше прокидатися. І це, в принципі, і є дисципліна, а я лінива. Я її сама дуже довго піддавалася цій жайворонковій пропаганді, намагалася раніше вставати, читала всі ці книги і насправді думала, що поділ на жайворонків і сов – це просто вигадка. Але скільки я ненавиджу навіть слово ранок, і якщо я прокинуся о восьмій, засну о десятій, одинадцятій, я зранку не відчуваю сил буквально ніколи.
Себе пам'ятаю.
Я вже не говорю про те, що мені важко приймати якісь рішення, думати чи, не дай Бог, бути творчою. Тож, нагадаю, що мене звати Яна, поставте палюховий, вдарте в дзвони і підпишіться на цей канал, якщо бачите мене вперше. Ну, а якщо ви жайворонок, ну то що я можу вам сказати? Ви виграли в генетичній лотереї, тому що світ абсолютно підлаштований під вас. Ну, напишіть хоча б о котрій зранку ви дивитесь це відео. Провівши опитування у своєму інстаграмі, я з'ясувала, що більшість людей вважають себе людьми з пізнім хронотипом. Ну, не те, щоб мій інстаграм це була достатня вибірка людей для статистики, але все ж усім нам доводиться підлаштовуватися під світ, який підібняли під себе любителі ранкової роси. Ну, але якщо без жартів, то зараз українцям в цілому важко визначити, який вони хронотип. Якщо послухати на ютуб-каналі «Наукпопіл» біологиню Ольгу Маслову, вона стверджує, що біологічний годинник у людей все ж існує і змінюється із віком. Він затримується з настанням статевого дозрівання, через що підлітки мають пізніший хронотип. А потім з віком він має тенденцію зміщуватися все раніше і раніше. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені проаналізували генетику майже семисот тисяч людей і з'ясували, що схильність бути жайворонком або совою частково закладена у наших генах. Вони знайшли понад триста п'ятдесят ділянок Д Н К, які пов'язані з тим, у який час люди зазвичай засинають і прокидаються. І щоб це з'ясувати, я вичитала, що вчені не зупинилися просто на опитуванні, а перевіряли фітнес-трекери та монітори сну. Проте ми можемо прочитати у висновках, що різниця ця була невеликою, в середньому близько півгодини. Проте все ж таки вона була і була стабільно прослідкованою. До цього масштабного дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року світ науки також шукав гени, які пов'язані із хронотипами. Наприклад, три великі біомедичні дослідження на сто двадцять вісім тисяч учасників, які також показали певну генетичну схильність засинати чи прокидатися окремими групами людей раніше або пізніше. Що стосується груп жайворонків і груп сов, то це досить умовний поділ і народна назва, бо хронобіологи говорять, що хронотип кожної людини визначається за певним спектром. І, як я вже говорила, біологи зазначають, що відповідно до віку або інших обставин і факторів цей хронотип протягом життя може змінюватися. Знаєте, це як із зором. Я сподіваюся, що до шістдесяти або до сімдесяти я буду вставати хоча б о дев'ятій, о десятій годині. А найпоширеніший тип біологічного ритму людини взагалі той, коли організм не має різко вираженої схильності ні до дуже раннього, ні до дуже пізнього режиму. І такий тип називають проміжним або в народі голубами. Голубами. Чи голубами. Щодо того, що люди з вечірнім хронотипом помирають раніше від різноманітних захворювань, це скоріше клікбейт, а не пророцтво для тих, хто звик засиджуватися допізна. Лікарі, до прикладу, зазначають, що сам факт пізнього засинання не є корисним для мозку через певні несприятливі звички. Наприклад, вживання алкоголю або їжі з низькою поживною цінністю пізно ввечері, або іншою причиною є схильність до менш здорової поведінки саме вночі. А ламання себе і намагання прокинутися раніше, ніж я бажаю, це точно приносить мені більше стресу і, ймовірно, шкоди здоров'ю, аніж той ванільний ріжок о десятій вечора. Здається, кожен плюс-мінус знає свій хронотип.
Але щоб його визначити точніше, біологиня Ольга Маслова, про яку я вже згадувала на початку відео, наводить декілька методів. І перший – це самодослідження. До прикладу, для цього визначення я знайшла, що найпопулярнішим є тест Хорна Остберга, який от конкретно визначив мій хронотип як помірний вечірній тип. Або як варіант здати генетичні тести, проте як пані Ольга, так і інші біологи ставлять під сумнів цей метод щодо точності визначення і говорять, що все ж таки ефективніше самодосліджувати себе і спостерігати за своїми звичками. До речі, в мене є відео про Д Н К-тестування з генетиком, там, де ми розбирали ось ці популярні тести на вітаміни, на хронотип, на будову тіла або національне походження. Десь отут це відео випливе. Сьогодні у світі багато компаній, наприклад, ай ті-компанії чи там Google, Microsoft, вони пропонують вакансії з гнучким графіком, коли людина може дійсно вибрати якісь пікові години своєї ефективності і планувати завершення і закінчення дня самостійно. Але ми живемо в Україні, у нас меншість компаній дають таку можливість. Напишіть, до речі, чи ви працюєте в такій, ну і специфічні умови роботи сьогодні, там, чи військові, які взагалі не можуть планувати свій графік, чи ці обстріли, вони не дають можливості багатьом людям працювати в такому фріланс-режимі. Тепер щодо тих книг, які обіцяють нам зміни кардинальні, якщо ми будемо ефективні саме зранку. Книга «Магія ранку» справді у якийсь час була дуже популярна. Власне, як була популярною вся ця мотиваційна література, можливо, років десять-п'ятнадцять тому, проте і зараз в деяких нішевих, я б сказала, колах суспільства вона залишається читабельною. А для того, щоб зрозуміти, про що вона, можливо, не варто читати навіть опис, а подивитися, хто автор цієї книги і який шедевр він створював до цього, тобто яку літературу він ще видавав або після цієї книги.
Чекай! Чекай! Дивіться!
Ну, коментарі до інстаграм-сторінки автора Наталії Холоденко, ну це ж не показник інфобариги, чи показник? Ну і от цей автор, до прикладу, писав: Чудо формула два складники неминучого успіху. Чудовий ранок, як не проспати життя. Чудовий ранок для фінансового успіху. Неочевидні звички заможних. Чудовий ранок мільйонерів. Як не проспати своє багатство. Чорні діри й чорні смуги. До безмежних можливостей. Сам автор заявляє, що книга «Магія ранку» – це найшвидший спосіб прокидатися щодня та створювати життя, про яке ви завжди мріяли, навіть якщо ви не жайворонок. Зміст цієї книги одразу дає нам зрозуміти, що її не писав біолог, лікар чи будь-який інший вчений, який дає нам справді наукові якісь рекомендації, як виспатися і покращити свій стан після пробудження. Бо це абсолютно мотиваційний успішний успіх, карикатурне зображення фрази «встань і іди». По класиці п'ятдесят відсотків цієї книги спочатку автор розповідає про те, яким жахливим було його життя до, що він був невдахою взагалі в бізнесі, в продажах, що він потрапив в страшенне Д Т П, яке чуть не позбавило його життя, А потім він знайшов якусь таку от формулу успіху свого ранку, і решту п'ятдесят відсотків книги він розповідає, яким він став здоровим, багатим, чудовим після того, як він почав цю формулу застосовувати в життя.
Котики-муркотики, з вами я, Наталя Холоденко.
Ну і певний факт, який існує в цій реальності, що книга була написана у дві тисячі дванадцятому році. Написана і випущена, побачила світ. А у дві тисячі шістнадцятому році сам автор хворіє на онкологічне захворювання. Ну, причинно-наслідкових зв'язків шукати не будемо. Благо він цю хворобу переміг. І тепер він використовує свій особистий досвід для продажу афірмацій і позитивного мислення у першій половині дня о п'ятій ранку. А на своєму ютуб-каналі чутливі фрагменти, як він, будучи онкопацієнтом, спілкується зі своєю дитиною, він назвав, як Хел Елрод використовує афірмації, щоб перемогти рак. Метод автора у книзі, конкретно «Магія ранку», говорить нам про те, що наше життя залежить абсолютно на сто відсотків від того, як ми проводимо першу годину цього дня. У цей час його історії, це саме п'ята ранку до робочого дня, він проводить у тиші, проговорює афірмації, робить візуалізації мрій та бажань, тренується, читає і веде журнал дій та думок. Я не маю нічого проти тестування цих дій в реальності, вони можуть бути дуже навіть помічними для декого. І автор у своїй книзі наводить корисні речі. Коли він, наприклад, лежав зранку, нічого не хотів, в нього був депресивний період, з якого його витягнув саме ранковий біг. Але ж це не обов'язково робити у першій половині дня, о п'ятій ранку, бо це взагалі не має ніякого зв'язку з раннім часом. Це можна робити в обід, це можна робити о десятій або об одинадцятій вечора. А ранній підйом – це просто трендова оболонка, яку цікаво продати під соусом тренування власної дисципліни. Бо якщо робити це важко, ну, здається, що ти йдеш в якомусь правильному напрямку, що ти борешся з цим світом, розсуваєш голими руками стіни. Вставати в один і той же час, коли тебе нічого не обмежує, це справді тренування дисципліни, але без будь-якого примусу це можна робити як о п'ятій, так і о десятій ранку. Ми не всі народжені жити за одним графіком. Попри те, що нас століттями вчили, що єдиний правильний ритм лише ранковий. Світ справді, як на мене, поки що зручний лише для жайворонків. Але варто це десь розуміти, можливо, як я змінити спосіб заробляти собі на життя і точно не відчувати провину через те, що не прокидаєшся раніше. А з вами була Яна і, як ви бачите, я прокинулася значно раніше лише для того, щоб зняти ці кадри перебивки у цьому відео. Ну, за це можете точно поставити мені лайк, ну і написати якийсь коментар. Дякую спонсорам цього каналу. Це люди, я не знаю, хто вони, жайворонки чи сови, але які встають рано-пізно, заробляють собі на життя і перекладають Певні гроші зі своєї кишеньки в мою, аби я мала можливість і натхнення створювати такий контент. Дякую вам! Долучитись ви можете до підтримки за посиланням в описі під цим відео. Не забувайте, що ми спершу донатимо на Збройні Сили, на Сили оборони. А якщо ви український бізнес, який створює гарний продукт або корисну послугу, напишіть мені для колаборації. Я за співпраці. Почуємося і побачимося в наступному відео на цьому ж каналі.